Вітаю вас, дорогі радіослухачі! З вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Попри бундючні заяви, ані одного, ані ста днів президентства не вистачило Дональду Трампу, щоб покласти край війні в Україні. Президент США та його адміністрація відкрили для себе те, що притомним головам було відомо давно. Путін і його Росія не має наміру закінчувати війну в Україні на інших умовах, ніж фактичне її розчленування, обмеження її суверенітету в обмін на декларативні, нічого не варті гарантії безпеки. Гарантії безпеки треба взяти в лапки. Втім, попри очевидність російських намірів, адміністрація Трампа в першому варіанті так званого мирного плану запропонувала Києву заморозити конфлікт шляхом визнання фактичної окупації частини території, зокрема Криму. Документ, повністю оприлюднений інформагентством Reuters, передбачає відмову України від спроб повернути ці землі силовим чи дипломатичним шляхом в обмін на слабкі обіцянки Росії утриматись від нових наступів. Переговори щодо цієї ініціативи, як стало відомо, велися адміністрацією Трампа за спиною не лише Києва, а й основних європейських союзників, що викликало обурення в Брюсселі, Варшаві та Берліні. У підкилимному діалозі з Москвою американські представники натякали на можливість компромісів щодо статусу Криму та автономії Донбасу. В Києві цю ініціативу назвали жахливим сценарієм, який фактично заохочує агресора до нових вимог. Європейські лідери, зокрема президент Франції та прем'єр Великої Британії, підкреслили, що без участі України жодна угода не може вважатися легітимною. Тим часом Росія вкотре підтверджує своє розуміння миру, ракетні удари по українським містам і продовження наступу на фронті. Оцінити так звані ініціативи Дональда Трампа в світлі ста днів його президентства я запросив конфліктолога, кандидата політичних наук Дмитра Шеренговського з Українського католицького університету. Чи є підстави говорити, що, по суті, вся стратегія Трампа щодо закінчення війни Росії проти України полягає у викручуванні рук слабшому і змушуванні жертви до миру?
Ну, я погоджуюся загалом. Проблема стратегії Трампа в тому, що в нього немає стратегії. Він, очевидно, що проголосив, що закінчення війни для нього є одним з пріоритетів. Я думаю, для нас, для всіх є одним з пріоритетів. Але, тим не менше, питання полягає в тому, що в нього немає цілісної стратегії. Бачимо те, що він пробує а, жонглювати різними людьми з різними компетенціями, Але ми не бачимо ніби те, що Трамп гарно працює з примушенням до миру. А зазвичай в таких випадках, от в історії конфліктів, так і в конфліктології ми знаємо, що коли з'являється третя сторона в війні, то дуже важлива є, власне, позиція ось цієї третьої сторони, яка починає вдаватися до заходів з примушення. Для цього є дуже важливо те, що коли ми про щось домовляємося, воно надалі виконується і ця сторона до цього пильнує. Я маю на увазі таку ситуацію, що Трамп сказав, так, ще фактично не будучи президентом, ще коли він мав період балотування, про те, що він намалює єдину червону лінію, якщо Росія буде відходити від мирних процесів, то це означає, що Україна буде отримувати більше допомоги. Якщо ж ситуація буде відбуватися навпаки, тобто Україна буде відходити від мирних процесів, тоді це означає, що Україна буде втрачати допомогу. А в результаті ми бачимо ситуацію, коли дійсно Трамп шантажує і тисне на Україну, а з Росією домовляється. І коли Росія відходить від домовленостей, то ми не бачимо жодної реакції. В загальному форматі це означає одну просту формулу про те, що без оцього примусу, який може третя сторона застосовувати в такій медіації, ну, ми ризикуємо тим, що сторони будуть затягувати переговори і вигадувати різні речі, особливо коли маємо справу з росіянами, які дуже люблять подрібнити загальний комплекс питань на дрібні і за кожне дрібне питання торгуватися. Тому резюме є таке. Цей підхід, давайте почнемо говорити, а потім будемо розбиратися, будемо шукати якісь формули, будемо підходити нестандартно, це все є дуже добре, але бачимо, що воно не спрацьовує. Тут все-таки потрібно мати цілісну стратегію, головне виконувати і захищати ці червоні лінії, які ж ти самі намалював.
Одним з головних каменів спотикання у переговорному процесі останніх днів чи навіть тижнів став Крим. Американський президент заявив про свій намір офіційно визнати окупований Крим російським. Також він не вірить у здатність України коли-небудь вступити до НАТО, і це теж одна з умов Путіна, щоб Україна була офіційно відсунута від можливої участі в Північно-Атлантичному альянсі. Американська президенція, американська адміністрація тисне на Київ, щоб той офіційно відмовився від Криму. Чи можна сказати, що ця справа є неподоланним бар'єром для України?
Це дуже цікаве питання, і, і питання достатньо принципове. Фактично, Трамп закликає нас визнати, але він не наголошує на те, щоб ми якусь юридичну чітко зафіксували. Він наголошує на тому, щоб Україна, по суті, де-факто визнала цю історію, підтримуючи тут, власне, точку з боку Росії. Але для чого це потрібно? Для того, щоб навіть таке якесь формальне визнання, воно насправді розв'язало руку самому Трампові. Тому що, як ми пригадуємо, то питання невизнання Криму, про що вже було наголошено, це було питання, яке було погоджене Конгресом. Конгрес, власне, розуміючи, що можуть бути якісь ситуації, ще, що мені зраджує пам'ять, ще в сімнадцятому році ось якраз поставив це питання і прийняв резолюцію, що Помпео потім її оголошував це рішення про те, що Сполучені Штати не визнають і не визнають в майбутньому, власне, цю незаконну окупацію Криму. Це означає, щоб відмінити це рішення, по суті, потрібне рішення Конгресу. А рішення Конгресу не буде, ми це знаємо точно, без того, щоб Україна хоча б в якійсь формулі так не погодилася на цю історію.
А що стоїть за цим рішенням Трампа про можливе визнання анексії Криму Росією, яке може рішуче вплинути на подальше руйнування світового порядку, сформованого після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року? Опорою цього порядку ще донедавна були Сполучені Штати.
За цим рішенням, по суті, стоїть якраз можливість ось торгівлі бізнесу з Росією, про які Трамп зараз домовляється, в тому числі з росіянами. Тому що частина санкційних пакетів, вона була прийнята указами президента, частина санкційних пакетів була прийнята указами Конгресу. Там є різні санкційні пакети. І, відповідно, це означає, що без а, скасування ось цієї причини, е, за якою накладалися санкційні обмеження, компанії, бізнес не зможе торгувати. Тому вони так сильно і тиснуть на це питання. На мій погляд, очевидно, що це є дуже дражлива точка, яка буде сильно гальмувати. І я маю просто надію про те, що наша сторона українська не буде на це погоджуватися, тому що, звісно, ми можемо обрати такий підхід, як колись там існував з балтійськими країнами, так, про те, що там ми не визнають країни а, окупацію балтійських країн Радянським Союзом, але тим не менше от відносини продовжують. Але проблема найбільше полягає в тому, що ми не знаємо, що буде далі. Чи це питання не штовхне десь колись голосування там, чи в Раді безпеці ООН, чи якісь вже основні юридичні рішення, навіть якщо це буде зараз дуже тимчасова історія. Тому я надіюся, що до цього не будуть вдаватися, і з іншого боку ми побачимо тоді, чи воно буде дійсно цією великою-великою опірною точкою. Я, я думаю, що це буде.
Гаразд, проте навіть якщо уявити собі неймовірне, що Україна визнає російську окупацію і анексію Криму, то вже за рогом її чекає вимога визнати за Росією території Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей.
Абсолютно. Але е, скажу ще раз, що для Трампа і для, для Росії це принципове питання. Та? Тобто ми тут принциповість цього питання розходиться в нас всіх. Це от, як ми в політології часто говоримо, є поняття символічного капіталу. І оцінка оцього символічного капіталу є дуже різна всіх сторін. Для Росії це питання суперпринципове. Воно пов'язано не тільки з можливістю доступу там бізнесу до ресурсів і до торгівлі, так, заблокованого, зокрема, бізнесу, і державного, і приватного, як має дуже велике символічне значення. Для Сполучених Штатів воно абсолютно не має символічного значення. Для Сполучених Штатів це є питання, те, що хоче Трамп, це розблокувати бізнес і розблокувати торгівлю. Ми можемо тут піднімати конспірологію, навіщо це він робить, так, чи потім в такий спосіб а, він не захоче там, скажімо, використати цей прецедент для того, щоб далі десь легітимізовувати, якщо вони будуть свої нападки там на Гренландію чи Панаму, чи там Канаду, він завжди штурхає з цим питанням. Але це вже чисто конспірологія, я не хочу вже про це говорити. Але от бізнес – це є дуже вагоме питання. А в Україні це достатньо також принципове питання. Тому я думаю, що тут ніяк не зійдешся. Ми дуже по-різному всі троє бачимо цю ситуацію. Вона не наближає нас до якогось спільного розуміння. Можуть бути попередні якісь там формули тимчасовості, як колись там на Стамбульському саміті пропонувалося там на п'ятдесят років ніби безконтрольної, потім якісь перехідні контролі. В це все можна, звичайно, що гратися, але я думаю, що от саме питання в будь-якої формулі визнання Криму російським, воно не буде сприйнято Україною.
Проте США під проводом Трампа зацікавлені не лише у відновленні роботи з Росією, роботи бізнесу, але в них є інтереси в Україні. Принаймні про це свідчить намагання американського лідера змусити українців підписати угоду не лише про експлуатацію рідкоземельних металів, але загалом всіх можливих ресурсів України – нафта, газ, цілий спектр корисних копалин. Це теж доступ до важливої інфраструктури. Так звана угода про рідкоземельні метали спочатку була кабалою для України з пунктом про визнання неіснуючого боргу за військову допомогу часів Байдена в розмірі п'ятисот мільярдів доларів, який Трамп хотів, щоб Україна покривала цей борг за рахунок свого національного багатства. За підсумками останнього візиту до США прем'єр-міністра України Дмитра Шмигаля, відомо, що це той борг, так званий борг, не буде частиною договору. Проте, чи варто Україні йти на таку угоду з Америкою з огляду на можливі пастки і загрозу втрати економічного суверенітету?
Відповісти на це питання можна е, лише коли ми дамо відповідь на два інші питання. Перше питання, що ця угода, е, на що вона обмінюється, тобто на що ми її обмінюємо, е, на, на яку допомогу, на яку присутність Сполучених Штатів. А друге питання – це є, е, звичайно, речі, пов'язані з формулами, тобто як будуть прописані деталі. Якщо так загалом дивитися, це набагато краще, ніж те, що пропонував Трамп раніше, про якісь, скажімо, борги перед Сполученими Штатами. Так, є частина речей, які нам і фінансової допомоги, і допомоги летальної зброї, які надавалися кредитно, і там є боргові зобов'язання. Це не є ці всі суми, про які заявляв Трамп, це дуже там вигадані історії. А якщо ми будемо говорити про те, що, що зараз допомога Сполучених Штатів відкриється, так, і це буде фінансова допомога, чи це буде допомога зброєю, це, звичайно, вартісні речі, на це можна піти. Чому? Тому що ми, по суті, отримуємо ситуацію, коли створюється спільне підприємство, яке починає управляти нашими ресурсами, нашими активами. Я особисто не бачу тут дуже великої проблеми, тому що нашими ресурсами, нашими активами можуть управляти українські компанії, Ними можуть управляти, як і було, так, українські компанії олігархів, цим можуть управляти спільні підприємства, цим можуть управляти міжнародні компанії. Є вільний ринок і, і чому би ні? Якщо ми, якщо ми про це домовимося з Сполученими Штатами, про якусь ефективну модель, щоб вона все-таки обґрунтовувалася за ринковими правилами, то, то чому ні? Питання тільки в доступі буде, так, там інших компаній до тих чи інших ресурсів, до їхньої обробки. Тобто питання, яким чином далі будуть прописуватися, тому що, наскільки ми пригадуємо угоду, там була вона така дуже декларативна, як має виглядати цей фонд, які будуть його структурні кошти, це було питання ніби майбутніх обговорень. З іншого боку, ми також розуміємо, що частина цікавих металів, зокрема, розташована в тимчасово окупованих територіях, тому це дуже-дуже далека перспектива.
А отут питання, що з точки зору безпеки України може дати угода про експлуатацію природних ресурсів.
Мені слабо уявляється, тобто Трамп декларує про те, що щоб, щоб ми були присутні в угоді з, з вами і з росіянами, ось нам треба підписати ось, ось цей меморандум. І тут питання, що означає бути присутнім, тому що я вже говорив раніше про те, що якщо ми це обмінюємо на допомогу фінансову майбутню, зокрема з озброєнням, це вартісна є річ. Але мені дуже важко це уявляється, оскільки це суперечить повністю всій логіці адміністрації Трампа, яка працює зі скороченнями, так, яка чітко заявляє про те, що наш основний пріоритет – скоротити державний борг. І тут ми бачимо, що вони виділяють щось ще далі. І тому ми бачимо цей тиск з боку Трампа, щоб закінчити, підписати хоч якийсь варіант, який він може витягнути і показати, дивіться, я чогось досягнув. Це є найгеніальніша угода мирна, яку зробив я, але е, йому дуже важливо, щоб це поскоріше завершити, допоки ще та допомога, яку Байден підписував, яку адміністрація Байдена наділяла, вона не втратила своєї чинності. Тому що далі, що, що має відбуватися далі? Конгрес має голосувати за нові суми, Конгрес має в будь-якому варіанті ленд-ліз, позики, надання, кредити, немає різниці. Але в будь-якому <laughs> випадку це прямо буде суперечити ідеї Трампа по всесильному скороченню, так, яке зараз проходять е, Сполучені Штати. Тому ось оце питання є дуже-дуже невирішеним, і мені здається, що добрий аналіз і трактування вигоди чи ні, воно вимагає відповіді на ці два питання. Що ми будемо мати далі, на що ми її обмінюємо.
Трамп зіткнувся з непоступливістю Путіна і починає шантажувати, що він вийде з переговорного процесу по війні в Україні, заявивши, що в нього є якийсь там свій неоголошений дедлайн. Чи ці загрози і погрози є реальними? Адже американці зацікавлені у завершенні війни в Україні. А якщо таке відбудеться, навіть якщо таке відбудеться, то чи це не буде на руку Києву, бо США ведуть тут гру під російську мелодію?
Ну, ми вони в риториці грають під російську мелодію. В принципі, що ми бачили зараз, це те, що крім Штатів, я думаю, що це є один з пунктів, які Трамп так активно просовує. Тому що крім Штатів, Сполучених Штатів, крім нього, хто буде говорити з Росією? Де-факто, хто буде говорити? Ми бачимо те, що... І це Трамп заявляє, ну, в свій манер, я його не виправдовую тут <laughs> абсолютно, як українець, так, але хочу показати, на чому він грає. Та? Тобто він свій манер говорить, дивіться, всі попередні роки, від початку повномасштабного вторгнення, європейці говорили з росіянами, ну там Макрон дзвонив, там інші кілька лідерів дзвонили, і що з того вийшло. Українці, українці самі собі заборонили говорити, проводити переговори з росіянами. Звичайно, що ну, загальні великі переговори, ми не будемо говорити, що по точкових питаннях все-таки тримаються контакти, вони ведуться, є обмін полоненими і інші історії. І я думаю, що вихід Сполучених Штатів – це не в припиненні якоїсь допомоги, тому що вона вже припинена. Так, я ще раз кажу, ми мусимо дуже добре розуміти, що все, що ми зараз отримуємо, це, по суті, те, що адміністрація Байдена ще підписала, і там є свій кінцевий строк. А є ще плюс контракти, які просто не встигає американський оборонпром виконувати, і він довиконує, це те, що ми ще отримуємо. Є гроші, які в рамках міжнародних механізмів, в тому числі там джі сім, наприклад, які ще є затверджені, які ще будуть йти певний період часу. Там, зокрема, цього року ми їх отримуємо. А далі ні. Далі, ну, все, нічого нового не буде, і Трамп обіцяє, що нічого нового не буде, інакше чому б він в Додж засновував і чистив всі ресурси. Тому єдине, по суті, що забереться, окрім тих речей, про які я згадував, це є от розмова з Путіним, і Путін хоче домовлятися, він хоче домовлятися з Трампом, він не хоче домовлятися з Макроном, він не хоче домовлятися а, там з Мелоні, він не хоче домовлятися з Зеленським, він хоче домовлятися з Трампом. Тобто ось оцей важіль, а, по суті, може пропадати.
Тобто, попри те, що Україна має фактично справу з проросійськими Сполученими Штатами, в її інтересах, щоб вони залишалися посередником між нею і Росією, так?
Я дотримуюся думки тої, що в будь-якому випадку нам варто втримувати американців, нам варто працювати разом, зокрема, з європейськими партнерами нашими на тому, щоб збивати оці всі російські наративи і окуляри і переводити це в конструктивну історію. Принаймні не робити оцієї асиметричного цього тиску, коли з Росією домовляються, на Україну тиснуть. Так? Коли а, якщо домовляємося, то давайте ми з двома сторонами якось домовляємося. А, мені здається, що те, що може дати американський бюджет і американська а, оборонпром, це є значний ресурс, який поки що ми не маємо як компенсувати е, з боку європейців і з боку українців. Це є трошки довша історія. Європейський Союз якраз прийняв е, ось цю програму Rearm Europe, так, яка має десь доповнити попередню програму ПЕСКО, має запустити велике виробництво зброї е, має запустити великі кошти, має зняти. По суті, ЄС обіцяв, що він вісімсот мільярдів там до тридцятого року різними механізмами направить на цю програму для того, щоб уряди собі розкоркували можливість створення більше зброї, так і збільшили свої витрати на оборону. Але це довгий процес. А нам результати потрібні, зброя потрібна вже і зараз. Тому ось така от ситуація. Ще раз відповідаючи на питання, ну, наразі ми бачимо те, що Трамп обіцяє просто от омити руки, і це омиття рук означає те, що ми опинимося в тому, що ми маємо зараз, але, умовно кажучи, без умовного переговірника з, з Росією.
А от, за словами колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, Україні варто більше не покладатися на США доти, доки там править Трамп. Що можна сказати на таке?
Мені здається, що в цьому якраз і проявляється дуже добра дипломатія, в тому, щоб використовувати всі нагоди. Нічого нам не заважає працювати з європейцями, працювати з ЄС, з Британією, тиснути на Росію, тиснути на Сполучені Штати, тиснути через Європу на Сполучені Штати. Власне, поки що ніхто, знову ж таки, з країн ЄС дуже чітко не сказав: добре, містер Трамп, це буде наша проблема, ми з нею розв'яжемося, ось ми готові видаляти такі бюджети на Україну. Давай, будь ласка, на справедливих умовах завершимо цю війну, і ми беремо Україну на себе. Ми не чули таких фраз. Тобто в нас ще поле є велике, воно ще залишається. Я думаю, містер Трамп дуже зрадіє від цієї фрази. Але що мені здається, що Трамп змінює свою риторику. Ну, тобто, очевидно, що це його типовий прийом, от, включитися в щось дуже-дуже нереальне, а потім через дуже довгі муки і час приходити до чогось реального. Так, от ми бачимо конкретний приклад з тими ж самими тарифами. Як тільки приходив великий бізнес, приходив рітейл, казав Трампові, ні, вони, тобто в нас виростуть ціни, в нас будуть великі проблеми, не роби цього, відстрочи це питання, принаймні, щоб зробити це, ну, не, не такий haircut, як то кажуть, не, не нарізати волосся е, одночасно ніби все. Трамп що зробив? Трамп переніс е, по частині цих тарифів е, свої дедлайни і, очевидно, що буде переносити далі. Тобто, в кінці кінців, є все-таки сили для того, щоб тиснути на адміністрацію Трампа. Нехай нам не все вдасться, але нам щось та й може з тим вдатися. Тобто, мені здається, що тут треба трішки складнішу гру вести, яка б вона неприємна і болісна не була нам, але мені здається, що допоки ми не компенсуємо ось оцей фізичну допомогу коштами, фізичну допомогу зброєю, і допоки ми не зможемо знайти механізм компенсації оцього його символічного впливу Трампа, так, я маю на увазі те, що Путін готовий з ним говорити, ну і, власне, говорить, як ми бачимо, ось, а з іншими він не готовий говорити, то мені здається, що Сполучені Штати таки треба втримувати в грі.
Чи можна собі уявити, що Трамп радикально змінить матрицю свого підходу до війни в Україні? Ну, скажімо, він починає тиснути на Путіна, а не на Зеленського. Америка нарощує об'єми військової допомоги, надає максимально чутливу розвідувальну інформацію. Трамп відкидає російські вимоги про визнання територіальних завоювань Р Ф, не погоджується на блокування дороги в Україні в НАТО тощо. І якщо це відбудеться, то що тоді з його підходом до Європейського Союзу? Бо це теж справа пов'язана з Україною. Адже поза такими країнами, як Угорщина Орбана, Італія Мелоні і, можливо, Словаччина Фіцо, Європа є для Трампа ворожим ліберальним проєктом, а Україна прагне вступу в Є С.
Я би відповів на це питання наступним чином, що чи може відбутися зміна? Так, може відбутися зміна. Немає нічого, що заважає цій зміні, щоб вона відбулася. Та? Тобто теоретично воно може відбутися. Е, воно залежить виключно від волі Трампа там і адміністрації Білого дому. Питання, чи відбудеться, чи що може спричинити цю всю зміну? Очевидно, що е, низка факторів. Е, про одні фактори ми говорили. Це коли, мовно кажучи, в кінці кінців все рівно виборці тиснуть, так, і будь-який лідер, е, зокрема популістичний лідер, так, а Трамп є популістичний лідер, він все-таки обертає голову на, на людей, обертає голову на донорів і на ситуацію. Тому це є важливий фактор впливу. Інший фактор впливу полягає в тому, що, знову ж таки, в позиції європейців. Звичайно, він протистоїть в ідеологічному контексті. В цьому плані абсолютно я погоджуюся з цією риторикою, про яку ти говорив. Але, з іншого боку, ми, ми не забуваємо те, що Європа – це не тільки там ідеологія і демократія. Європа – це ресурси, це кошти, Європа – це технології. Європа – це є також ринок. Європа – це є ті, хто, зокрема, є дуже потрібні Сполученим Штатам для того, щоб протидіяти тому ж самому Китаю. Трамп неодноразово заявляв, і, в принципі, це в їхній доктрині нацбезпеки прописано про те, що найбільшою загрозою є Китай. І Трамп заявляв про те, що для нього не проблема у випадку якихось глобальної кризи, війни розібратися з Китаєм, але проблема, коли це буде Китай плюс там Північна Корея, плюс Росія, плюс Іран, плюс ще купа інших авторитарних країн. Оце буде проблема, і тут без допомоги якоїсь нічого не буде спрацьовувати. Тому ось, тобто є ліміт протистояння з Європою, і в даному керунку, я думаю, що вагомий фактор може бути таким, якщо європейці просто пояснять, якщо не захочуть, та, тобто якщо буде консолідована позиція наших партнерів європейських, Є С плюс Британія, так і якесь лідерство дуже зрозуміле в тому, як потім буде виглядати підтримка України, щоб Трамп зміг переконатися, окей, ми більше не будемо на це витрачати свої кошти. Ну і, власне, третя річ, що може змінитися, це є російська поведінка. Так, ми будемо бачити те, що Я недаремно на початку говорив про те, що в ситуації, коли ми маємо, ось ми називаємо це перегрітим конфліктом в конфліктології, так, коли обидві сторони настільки по-різному бачать, що не мають якихось консенсусних точок. І тоді медіатор, третя сторона, ризикує, якщо не буде виконувати і примушувати прямо до миру, так, то е, ризикує опинитися в ситуації, коли інші дві сторони будуть різними способами затягувати цю всю історію. Ось на цю тему є дуже багато різних е, прикладів, які вже відбувалися в світі, так, зокрема, ось в'єтнамська, зокрема, так, згадаймо в'єтнамські паризькі переговори, які тривали кілька років, тому що сторони дуже-дуже по-різному це зривали. І ось це те, що буде дратувати Трампа, та? Тобто ми вже бачили таку легеньку риторику, що, о, можливо, все-таки Путін не хоче швидкого закінчення війни, можливо, він мене водить за носа. Тобто, чим більше буде тут незговірливості з боку Путіна, чим більше буде тих зривів, тим більше він внутрішньо може розвертати свою риторику. І тут якраз от запевнення з боку Європейського Союзу і наших європейських партнерів, що вони займуться Україною, може бути дуже-дуже доречним. Тоді може бути і жорстка лінія. Але це все дуже теоретичні ситуації. Наразі ми не бачимо проявів жодної з них, я не бачу принаймні, але теоретично так, я допускаю, що ця зміна є можливою. Ми знаємо, Трамп часто міняє, змінює свою думку і точку зору. Він не є постійний в своєму баченні, тому такі зміни є можливі.
Ну що ж, побачимо, чи дійсно такі зміни можливі і чи теорія може спрацювати на практиці. Я дякую Дмитру Шеренговському, конфліктологу з Українського католицького університету, за цю розмову, за цей хороший і дуже ґрунтовний аналіз так званих мирних ініціатив Дональда Трампа. А я, Назар Олійник, автор програми «Міжнародний лад безлад», прощаюся з вами і вже почуємося з вами за тиждень.